Ну, що можна сказати? Гра була достойна двох суперників. В
Трохимович, скажіть, що воротар забив два гола.
першому таймі була, що одна команда мала можливість, атакувала, що друга команда можливість. Ну, помилка, в першому ми забили гол, помилка другого вратаря, пропустили. Ну, в другому таймі вийшли, ну, скільки хлопці могли, виложилися, провели пару замін, пару ігроків отримали травми. Я думаю, що рахунок відповідає ігрі. В дальнішому будемо працювати над своїми помилками. Ще будемо шукати пару позицій, усилювати. Я думаю, що з часом буде все добре.
Що можна сказати по грі? Десь два різних тайми. Ну, в другому таймі, так як гра складалася, то швидше ми очко здобули, хоча могли і вирвати перемогу. Шкода, що зразу десь ми не включилися вчасно в цю гру. Але за характер, який проявили вже в кінцівці, можна команді подякувати. Будемо далі працювати, рухатися. Думаю, що всі наші перемоги попереду.